Полювання у прямому ефірі, загарбники під прицілом артилеристів 141-ї окремої механізованої бригади.
Зараз вони питаються перегрупуватися, щоб в подальшому продовжити штурмові дії.
Тут немає вихідних, хлопці працюють 24 на 7, жартують, тримаються.
На каві і ентузіазмі. <laughs> І патріотизмі. Ні, на каві і патріотизмі.
Наші оборонці б'ють ворога FPV-дронами, випалюють артилерію. Тільки настає вечір, рушаємо до гармашів підрозділу «Ковбой Груп». Їдемо на позицію до розрахунку САУ «Гвоздика». Зараз хлопцям необхідно пильно слідкувати за небом, адже саме на цій дільниці можуть бути ворожі FPV-дрони. Ще місяць тому ця дорога була відносно безпечною. Тепер тут на військові та цивільні машини чатують російські FPV.
Ви бачите тільки ті машини, які повністю згоріли, скільки ще евакуйовується, пошкоджено і так далі. Тобто постійно.
На позиції менш ніж в 10 кілометрах від окупантів працює САУ «Гвоздика».
Ви бачите, що в нас гармата з бойовими відзнаками прилітає постійно. Ви бачите, що ми стараємося захищати прицел. Бачите, як пострадала каска від осколків, які принесла FPV.
Гармаші влучно відпрацьовують по піхоті росіян.
В першу чергу штурмові групи, їхня логістика, які питаються рухатись, проходити. Ну і бліндажі стараємося розколупувати ті, які вже займають під.
Нещодавно 141-ша бригада із суміжниками зупинили механізований штурм загарбників.
Було відразу декілька колон. Під час відпрацювання по цій колоні вдалося знищити дві одиниці техніки і фактично повністю знищити штурмову групу противника. Це тобто, ну, там порядка 10-12 тільки двохсотих було.
Точно наводиться по окупантах Кеша. На війні чоловік з минулого року служив в іншій бригаді, був СЗЧ.
Ну, я пішов в СЗЧ тільки для того, щоб перевестись. Не для того, там, щоб тікати, бігати, ховатися.
На САУ працює декілька місяців. До цього Кеша бив росіян з міномета.
Там потрібно все робити так ювелірно, скажімо. А тут воно погрубіше буде. Прямим попаданням по русскому, прямо в нього міною.
За снаряди тут відповідає Володимир. Позивного, каже, ще немає, воює всього кілька місяців.
А що пішов? Ну, тому що якось було несправедливо, брати воюють, а я дома. Самий менший брат, він одразу пішов в арту. В 24-й бригаді. Ну, так я і попав сюди теж.
Порадив вам арту.
Ну, я просто побачив, ну, як їх вони називають, їх богами війни.
Маємо ціль, поки бійці готують установку до роботи, командир розрахунку на зв'язку з аеророзвідкою. Отримує координати.
Просто навестися – це ще тільки один елемент. Для того, щоб вразити ціль, то це має бути колективна робота, починаючи від Дронщика і офіцерів чергових, які передають координати і так далі. І навіть закінчуючи тим, хто номер обслуги, який подає снаряди, якщо він швидко подасть правильний снаряд, чітко наведеться навідник і, головне, точно і швидко, і тоді ціль буде швидко вражена, і можна буде тоді швидко замаскуватися і не наражати екіпаж на небезпеку.
Постріл. Є, ахуєнно було просто, блядь, ахуєнно. Повторяй, на тих же установках.
Бійці вдало відпрацювали по штурмовій групі окупантів.
Особовий склад накопичувався на фермі. З другого снаряду було враження цілі. Ну і ще два контрольних туди же.
Для знімальної групи залишається ще одне завдання – швидко та безпечно покинути позиції. Назад їдемо іншою дорогою.
Щоб не попастись під FPV. Тому що в будь-якому випадку можуть засікти тебе, що ти поїхав в одну сторону, будеш повертатися. Вже може очікувати FPV-шка там. Дуже часто сідають просто на дорогах і очікують машини.
А поки ми їдемо з позицій, наші гармаші продовжують палити росіян.